Ми знаходимося з вами у єврейському центрі Києва на Подолі, де традиційно проживали євреї в історії, особливо останніх 1000 років. І це дуже важливе місце для єврейської общини і Києва, і України в цілому. Єврейська община України тепер переживає тяжкі часи, оскільки вся Україна переживає ці тяжкі часи. Не може бути благополучної общини у неблагополучній країні, коли йде війна. І єврейська община ділить всі негаразди, всі проблеми, всі страждання, які сьогодні припали на долю українського народу. Ми оцінюємо кількість людей, які самі себе відносять до єврейської спільноти етнічної, приблизно у 200 тисяч чоловік по всій Україні. Євреї зустріли цю війну, як і всі інші громадяни. Частина дуже активно включилася у волонтерську діяльність, частина пішла волонтером в армію, частина допомагала також як волонтери різними гуманітарними шляхами і забезпечувала і армію, і займалася гуманітарними питаннями. У нас було близько 10 проєктів, які ми допомагали з початку війни і військовим, і цивільним людям. І ми призупинили майже всі свої проєкти. У нас перед війною було десятки проєктів, пов'язані з освітою, з вихованням, з видавництвом і так далі. Ми майже все призупинили, залишили тільки освітні проєкти, де є державні дипломи, і все інше зупинили і зайнялися тільки проєктами, виключно майже пов'язаними з війною. Один з цих проєктів розвинувся в величезну програму загальноукраїнського масштабу. Це психологічна реабілітація жертв війни. Ми працюємо з цим вже 16-й місяць. У нас працює десь 160 психологів, 40 волонтерів, керівництво, близько тисячі, навіть більше євреїв воюють в Збройних силах України, в теробороні, Нацгвардії. Є близько 200 ізраїльтян, тобто також євреї, але які приїхали з Ізраїлю і в інтербригаді приймають участь на боці Збройних сил України. І для нас це дуже важливо. Бо це наш погляд у майбутнє. Коли на кінець кінцем це скінчиться, нам буде не соромно за те, як себе єврейська община поводила під час війни. Ми робили все, що від нас залежить, і навіть, можливо, більше, для того, щоб Україна перемогла і щоб наслідки цієї війни були якнаймога менше значили для України. Ось це важливо сьогодні у сприйнятті моєму як і єврея, як і керівника Конгресу національних громад України.
Закон про національну меншину, який було прийнято минулого року, він критикувався на стадії його підготовки експертним середовищем. Він критикується зараз, бо всі знайомі мої компетентні люди, експерти у галузі етнополітики, його критикували і продовжують критикувати. Він критикується зараз Венеціанською комісією, яка є органом ЄС по цьому, по аналізу законодавства. І, можливо, праві критики, які кажуть, що там занадто жорстко підсумки, які зробила Венеціанська комісія, можливо. Але тим не менш там є і зерно істини, і на це треба звернути увагу. Такий закон про національні меншини просто не захоплює того багатоманіття, яке є в таких общинах. Ми давно вже йшли за межі того закону, і тим більше ми далеко попереду цього нового закону. Ми живемо іншим життям. Наприклад, у нас великий, я казав, увагу приділяється соціальним питанням. Людям похилого віку, багатодітним, сиротам і так далі. В цьому законі навіть нічого нема. Значить, він не враховує реальність, якою живуть національні меншини. Я кажу, етно-релігійні общини. Не враховує все. Ми за своєю активністю просто не вписуємося в цей закон. В законі не відображена своєрідність пов'язаних з країнами, які дали назву цій спільноті. Бо це дуже важлива складова, і вона повинна бути також відрегламентована. Україна, і це головне, не заважає нам жити своїм життям. Можливо, вона не дуже допомагає, але ми дуже активні, і ми розуміємо, що в держави багато проблем. І до війни було багато проблем, тепер ще більше. Ми не претендуємо на допомогу. Нам головне, щоб нам не заважали. Ми також не повинні заважати тим загально прийнятим нормам, правилам, які... Ми, наприклад, я організовував, я сам з Чернівців, я організовував там одну з перших в Україні єврейських шкіл. Це був ще 90-й рік. Вона запрацювала в 91-му році. І ми робили опитування тоді серед батьків, якими мовами це все повинно бути. 30 років тому тільки Україна, ми вже розуміли, що викладання повинно бути українською мовою. Ми знаходимо можливість розвиватися за рахунок внутрішніх ресурсів. Навіть тепер, під час війни, ми до держави не звертаємося. А деяким потрібно, є слабкі маленькі общини, можливо, їм потрібно це. Ми, наприклад, допомогли грецькій общині в минулому році фінансово, бо ми розуміли, що вони в дуже тяжкому стані. Я звертаю увагу на те, що ми взагалі відносимося до закону і цього, і, зокрема, і до інших, як це щось святе. Це не так.
Закони міняються, якщо виникає в цьому потреба. Конституція – це набагато важливіше. Але ми живемо всі десятиріччя, навіть сторіччя останні, ми живемо у неправовому просторі, де порушується легко і Конституція, навіть очільниками держави, тими, хто повинен бути гарантами Конституції, порушується законодавцями. Це є стаття, що освіта для людей, які представляють національні меншини, повинна відбуватися своєю мовою. Ніхто не викреслював цього з Конституції. Намагаються якось обійти, залишити це збоку. Навіть Конституційний суд якось інтерпретував це якось дуже так обтікаємо. Ну і що? Є та Конституція. Вам вона не подобається? Змініть її. 300 голосів і все. Колись придумали таку красиву норму, але не могли зрозуміти, що вони не в стані її притримуватися. Вони не можуть її гарантувати, але заграваючи з нацменшинами, вони її поставили. Я сам за те, щоб українська була державною домінуючою мовою. Я проти другої державної мови. Але є Конституція. Якщо угорська община наполягає, що в них освіта повинна йти угорською мовою, це не дуже вписується в наше буття сьогоднішнє. Це треба враховувати. Повинен бути, як я вам казав, базовий закон. Він передбачений. Повинен бути закон про етнополітику, про засади етнополітики. Що таке Україна? Це моноетнічна держава, чи це мультиетнічна держава? Це повинно бути прописано в законі про етнополітику. А вже як похідні наслідки цього закону можна робити і про мови, і про національні меншини, якщо треба. Я весь час притримуюся саме цього. Давайте зробимо закон про засади етнополітики. І потім будемо йти далі. Європейська комісія, на мій погляд, також перегинає папку. Про це добре написав Володимир Кулик в своїй реакції, що вони вважають, що під час війни навіть ми повинні бути толерантні до російської мови. Що таке бути толерантними до мови? Можна бути толерантними до людей, до носіїв мови. У нас відбудова просто сидить в крові, в генах наших. Як тільки вдається хоч трохи от просвітлення, як після совєтських часів, коли ось цю зняли цю чавунну кришку з суспільства, Ми інстинктивно почали відновлювати життя своє національне, освіту, науку, соціальні, дитячі, підліткові, табори. Ну, просто неймовірна була енергія в ті роки. І ми це все робили і робимо частково навіть тепер. У нас прибрали надпис «Національність» з паспорту в 95-му році, бо це була вимога Європи. Але Європа розуміла інше під цим. Бо Європа вважала, що ми йдемо, як і вся Європа, до громадянської політичної нації. І тоді всі будуть українці в цьому сенсі. Так воно і буде. Не одразу, бо ці зміни, вони не залежать майже від президентів, парламентів і кабінетів міністрів. Це еволюція етносу, еволюція українського народу, включно з національними меншинами. Ось така, бо ми йдемо до громадянської політичної нації. Дайте час. Політики не дають часу, бо вони живуть терміном 5 років. Їм переобиратися треба. А народ живе еволюційним шляхом, десятиріччями історичними. Інакше не виходить. У нас велика країна за обсягом, за територією, за населенням. У нас дуже велика інерція тої колоніальної історії, і ми тягнемо це все кайдани на собі далі, повільно від них позбавляючись, але дуже повільно і потроху. І це важливо пам'ятати.